Марта завжди вміла залишатися непомітною. У школі, щоб не викликали до дошки, в університеті, щоб уникнути зайвих розмов, на роботі, щоб не втручатися у чужі конфлікти. Вона робила тексти інших кращими, а своє життя завжди ховала поза увагою. Одного ранку видавчиня поклала на її стіл рукопис. Автор хоче, щоб саме ти його вела. Він відомий, але дивний. Не веде навіть жодних соцмереж. Його книги розкуповують при цьому, як гарячі пиріжки. На рукописі стояв підпис «Северенко В». Вона почала редагувати та листуватися з автором, як годиться. Спершу сухо, правки, дедлайни, формальні уточнення. Марта намагалася відповідати коротко, але серце підказувало геть інше, чим довше тривало спілкування. Щоночі вона вже чекала його повідомлень і відчувала, що хтось справді її бачить. Одного дня він написав: «Я завтра буду у місті. Можемо зустрітися?» Вона вагалася, ніколи не любила привертати увагу, а тепер перед нею відкривалося щось нове, тепле і непередбачуване. Вони зустрілися у маленькій кав'ярні. «Нарешті можу не ховатися за псевдонімом», – сказав він, усміхаючись, і в голосі не було ні тіні гри. Це ж він носив їй каву щоранку непоміченим, коли вона з ним же листувалася так емоційно. Виявляється, він влаштувався до видавництва для набуття досвіду для сюжету нової книги. А тоді закохався в неї і вже не зміг піти. А вона не помічала. Марта слухала і відчувала, як серце прискорюється. Вони говорили годинами про книги, про життя, про те, як легко загубитися в буденності і як важливо, щоб хтось справді бачив тебе. Того дня Марта вийшла на балкон дивитися на захід сонця. У серці тепло і радість, які ніколи не відчувала раніше. І вперше посміхнулася щасливо, розуміючи, що ця зустріч змінила все. Ще більше цікавих великих романів та оповідань ви знайдете на цьому каналі. Варто лише підписатися.